Вночі ворог вкотре вдарив по Харкову. Окупанти для атаки використали ударні дрони та ракету. У Київському та Слобідському районах зафіксовано пошкодження житлових будинків харків'ян. Зайнялася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. На ранок відомо про близько двадцяти постраждалих, серед них діти.
Було шість прильотів шахедів, крім цього була ракета, постраждало шість будинків, один дуже серйозно постраждав, два прямі влучання в житлові забудови, житлові будинки. Одне влучання було в другий поверх багатоповерхового житлового будинку. Знаєте, на щастя, людина знаходилась в сусідній кімнаті, і я там був, і, знаєте, я навіть оцінюю так, що це везіння людини, бо вона не постраждала, а то, що стосується квартири, то якщо ви побачите, то вона зруйнована, перегородки зруйновані, стіни зруйновані, і від вибуха сталося, Shahed практично залетів у саму квартиру. Тому диво, що людина не постраждала.
На місцях влучань продовжують працювати комунальні служби. Вони обстежують житлові будинки та оцінюють ступінь руйнувань, а пошкодження зафіксовано у кількох місцях.
Крім цього, що стосується ще одної багатоповерхівки, то було пряме влучання в останній етаж багатоповерхового житлового будинку. Цей етаж зруйнований. Зараз будемо бачити, як відновлюватися.
Мер акцентує, що у цю житлову забудову ворог цілить не вперше. На фасаді помітні сліди попередніх обстрілів, закриті фанерою вікна та пошкодження уламками.
Було влучання кабу біля цього житлового будинку, біля пожежної частини. І зараз знов було влучання, але вже пряме влучання в житловий будинок.
Також відомо про влучання ракети. Ігор Терехов повідомив, що ворог для удару використав авіацію.
Це цивільний об'єкт. Що стосується наслідків, то так, вони є, але незначні наслідки щодо забудови, яка розташована поряд з цим цивільним об'єктом.
Поранених від удару ракети немає.
Ні, нема, на щастя.
На місцях влучань працюють всі профільні служби та роблять все можливе, аби якнайшвидше відновити понівечене ворогом. Марія Соловйова, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.